Інфляція вгору, ВВП навпаки вниз. Цьогорічні макропоказники урядовці можуть переглянути, заявив міністр економічного розвитку та торгівлі Петро Порошенко. Остаточне рішення ухвалять на основі результатів 9 місяців, тобто наприкінці вересня. Напередодні у Нацбанку заявили, що восени почнуть збільшуватися ціни. На кінець 2012-го у НБУ очікують, що інфляція буде на рівні 4, а то й 5,5%. Нагадаємо, цьогорічний бюджет прийняли із інфляцією у майже 8%. За зростання ВВП трохи нижче 4. Курс нацвалюти – 8 гривень за долар.
Обычно производится пересмотр показателей по итогам 9 месяцев. Мы хотим понять, насколько сталой будет тенденция, насколько те опасения, которые были связаны с плохими погодными условиями июля, будут скорректированы улучшением погодных условий в августе, насколько кризисные явления по основным отраслям нашли отражение в объемах и ценах продукции, и после этого уже принимать соответствующие решения.